Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Мануель і Діді. Дзвіночок. Мануель і Діді люблять лазити по горах. Вони, до речі, першокласні скелелази. І ось одного разу Мануель помічає прегарну квітку дзвіночок і вирішує будь-що її зірвати. Він просить Діді потримати його за ноги. «Зараз я тебе дістану», – гукає Мануель дзвіночку. О, так, він і справді зірвав квітку. Аж раптом стається щось жахливе. Діді не втримався, і ось обидвоє друзів летять у моторошну прірву. От якби вони мали зараз парашути, то падати було б геть не страшно, але так, о, Мануелю і Діді, що з вами буде? Неймовірно, як же їм пощастило! Мишенята звалилися просто на спину орлу, який саме тут пролітав. Ой, зойкає орел, як ви мене налякали. Ось, понюхай, каже Мануель і простягає йому квітку. Це заспокоює.